Що може в моєму житті являтись таємницею, крім того, що кров Ісуса Христа може мене омити і очистити? Дуже багато віруючих зациклені саме на тому, що їм даний Дух Святий. Але Дух Святий дан смиренним, ті, які віддають душу за душу. Ісус Христос віддав своє життя заради того, аби я грішна мала можливість попасти до Царства Божого. І не дивлячись на всі гріхи, Він приймає мене таку, яку я є. І для себе я так розумію, що якщо Він віддав своє життя за мене, то аби взяти відповідальність і стати дорослою, мені також потрібно віддати своє життя за нього. І тоді кров Ісуса Христа мене омиє. Яким чином? Я приходжу до церкви, я каюсь у своїх винах, і за мною стоїть тільки вибір цієї благодаті і покликання. Бог мене кличе тим самим, коли я приходжу до церкви. Але далі я роблю вибір задля того, аби стати вибраною. І тоді в моєму житті буде благодать, смирення і покликання.